Пан Іван – таксист. Він знає Chernivtsi дуже добре, картою не користується, але коли його просять приїхати на вулицю Героїв Майдану, ніяковіє. Каже, ще не звик.
Ще поки не знаю, поки, ну як сказати, ну це так з півроку, щоб люди вже знали, як.
А от пані Віра з гордістю каже, що йде вулицею Героїв Майдану. Жінка впевнена, така назва більше пасує цій вулиці, ніж Червоноармійська.
Це, мабуть, знаково, що так треба, мабуть, назвати цю вулицю. І ці хлопці, ця сотня заслужили на те, щоб їх пам'ятали. І така велика вулиця, мабуть, мала б якраз називатися їх іменем.
Нагадаємо, сесія міської ради Чернівців після довгих суперечок, перемовин та пошуків компромісів вирішила назвати вулицю Василя Чапаєва іменем Олександра Щербанюка, вулицю Стасюка назвати вулицею Небесної Сотні, а Червоноармійську – Героїв Майдану. Молодь такі зміни сприймає лише позитивно.
Дуже патріотично і, на мій погляд, дуже гарно.
Вони померли за те, щоб ми щасливо жили. Тому ми хоч чимось маємо їх вшанувати.
А от жителі цих вулиць побоюються, що їм тепер доведеться не лише звикати до нових назв, але й витрачати час та гроші на перереєстрацію. До того ж, кажуть, такі зміни не на часі, є справи більш нагальні.
Зміни вивісок, ми вже бачили зміну вивісок. І просто одні шапки міняти на другі шапки, це ще не означає, що це вже кінець того, чого хотів народ, за, за що люди вийшли на Майдан.
Але комунальники заспокоюють, все зроблять, аби перереєстрація чи зміна документів не була проблемною. А для того, аби люди швидше звикли до нових назв, вже замовляють інформаційні покажчики з назвами вулиць.
Сьогодні інвентаризація житлового фонду комунальної власності жрепами вже зроблена. Виходимо на виробника таких аншлагів чи інформаційних показчиків.
За попередніми даними, замовити треба буде десь сто шістдесят показчиків. Зараз міська рада веде переговори з виробниками про цінову політику, адже всі витрати бере на себе міський бюджет. А тут гроші потрібні будуть чималі. За нашими попередніми підрахунками, за цінами дві тисячі десятого року казні показчики вартуватимуть більше двадцяти тисяч гривень. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.